Турнір вшанування пам'яті загиблих випускників відбувся на базі п'ятнадцятої школи. Це було не просто спортивне змагання, а й вшанування тих, хто боровся за свободу та незалежність України, можливість згадати імена героїв, їхні мрії та прагнення.
Відвідала захід та поспілкувалася з учасниками та гостями наша журналістка Аліна Легкодух.
Пам'ять героїв жива, допоки їхні імена живуть в наших серцях. Сьогодні в Черкасах відбувається турнір пам'яті загиблих випускників. Цей захід не лише про змагання, а й про патріотичне виховання та єдність молоді.
Вшанування пам'яті воїнів – головний чинник, який став важливим у проведенні турніру, відзначає Віктор Шульга. Цей захід – підсумкова подія у вивченні предмета захисту України першого семестру дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого навчального року.
Всі школи, які входять до цього осередку, участвують в цьому турнірі. Тому що щоразу, коли ми проважаємо останню путь якогось героя, ми там на могилі клянемося, що пам'ять про нього буде жити в віках. Не в кожній школі зараз навіть висить такий стенд пам'яті. Ті таблички, що висять на кількох школах, вони вже не відображають тої дійсності, скільки насправді випускників загинуло.
У рамках турніру учасники демонструють свою силу, спритність, витривалість, знання історії та долікарську підготовку на різноманітних випробувальних етапах. Учениця ФІМЛІ Ксенія Нестерко ділиться враженнями про захід та підготування.
Ми дуже довго та наполегливо готувалися до заходу. Перш за все, ми вчилися стріляти, вчилися проводити різноманітні курси медицини, такі як тампування, штучне дихання та інші. Також був конкурс «Відун», для якого ми мали повторити коротку історію України. Ці заходи важливі тим, що вони піднімають питання актуальність війни, і ми не забуваємо про війну, яка триває наразі.
Командотворення – один з важливих аспектів, наголошує школярка Софія. Про перебіг турніру та враження розповідає.
Захід був дуже цікавий. Наприклад, зараз у нас буде стрільба. До цього ми вже пробували і рятівника, і кругову оборону. Напевне, найцікавіше це було те, що як ми накладали тампонаду. А, та ще було цікавим е, естафета, як ми бігали та й допомагали один одному.
Поділяє цю думку й суперник – одинадцятикласник Данило Крощенко.
Загалом, в цілому, люди все показали так, як вони можуть працювати в команді, показують свою швидкість, показують, як вони можуть розібрати, зібрати автомат, як точно вони можуть працювати в одній команді. Без команди ми ніхто.
Опанування основ військової справи – знання, які можуть стати в нагоді не лише в екстремальних ситуаціях, але й у повсякденному житті, формуючи дисципліну та відповідальність, наголошує учасник турніру Владислав.
Наша молодь, вона досить таки підтримує такі проекти, і в цілому ми достатньо готові до, до подальшого майбутнього в цій сфері, тому що з моменту війни такі заходи почались проводити дедалі частіше.
Участь у заході беруть дев'ять команд з різних шкіл міста. Відзначає наполегливість та продемонстровані набуті навички Віталій Козир, начальник відділу молоді та національно-патріотичного виховання.
Справді вже є підготовлені, в них є чудові результати, як і там по медицині, і зі стрільби. Вони обізнані в теорії, і практиці, і е, лише позитивні емоції. Так склалося, що ми живемо в складний час, і всі знання, які здобувають учасники цих змагань, вони є важливі для життя, для виживання і загалом для майбутнього.
Аліна Легкодух, Марина Сухенко, Молодіжне інформаційне агентство.